За інформацією Донецької ОВА, за минулу добу в області з лінії фронту було евакуйовано 1871 людину, у тому числі 254 дитини. Виїжджати з регіону родини з дітьми почали активніше після впровадження примусової евакуації у низці прифронтових громад. Рятувальники закликають мешканців не нехтувати власною безпекою та підготуватися до евакуації заздалегідь.
Якщо проходить раптова евакуація, до тривожної валізи треба покласти медикаменти, документи всі, по мінімуму речей, харчів, води та евакуйовуватися. Нічого такого великого та всі свої речі не треба за собою тягнути, бо це життя, це треба якнайскорше робити.
Навіть для дорослих евакуація – це неабиякий стрес, що призводить до паніки та розгубленості. Ще важче цей період у житті переносить малеча. За словами Олексія, найбільше заспокоїтися дитині допоможе безпосередня присутність поруч одного з батьків чи офіційних представників.
В першу чергу заспокоювати дитину, казати, що це добре, що це тільки на час. Ну, якось заспокоїти дитину, щоб вона не панікувала. А в всьому іншому все те ж саме. Взяти речі, воду, харчі, документи. Та просто бути з дитиною, не відправляти її, мабуть, саму, щоб вона бачила якогось рідну собі людину.
Наразі для термінової евакуації населення працюють спеціальні групи поліції, ДСНС та представників влади.
Є спеціальні екіпажі на машинах. Людей повідомляють або органи влади, або самі ці екіпажі у рупори, ну, які знаходяться на машинах. І таким чином люди це бачать і знають про це, якось дізнаються. Та під'їжджає машина або в указане місце, або прям безпосередньо до двору людей, та забирають їх.
Сьогодні в Донецькій області функціонує спеціальний кол-центр з питань евакуації. Отримати консультацію та записатися люди можуть за номером телефону 0800 500 121. Бережіть себе та не нехтуйте власним здоров'ям і життям.